На вашу думку, яке питання не отримало тої належної уваги, на яку ви розраховували?
Я б не сказала, що є якісь питання, які залишилися абсолютно без відповіді. Можливо, хотілося б трошечки більше аналізу другого президента щодо дій нинішнього очільника нашої держави. Утім, з огляду на війну і на непросту ситуацію, Леонід Кучма сказав, що він не готовий зараз розбирати польоти, він так це назвав. І, власне, можливо, його можна в цьому зрозуміти. Утім, щодо інших питань, щодо справи Гонгадзе, щодо конфлікту на Тузлі, щодо скандальної історії із кольчугами, які супроводжували два терміни його президентства, ми отримали відповіді, їх, власне, можна почитати на сайті BBC Україна.
Це справді інтерв'ю велике, є на сайті і варто звернути на нього увагу. Значущість цього інтерв'ю, на вашу думку, от на що воно і для чого воно зараз більше потрібно? Це ми можемо це інтерв'ю розширити на українську аудиторію, чи тут більше міжнародний фокус? От для вас як це?
Головна цінність цього інтерв'ю полягає в тому, що другий президент вперше коментував цілу низку запитань, які були пов'язані із двома його термінами, і так чи інакше постійно, навіть після 20 років відтоді, як він пішов із великої політики, все одно так чи інакше обговорюється. Як я вже зазначала, цей скандал з кольчугами, і історія з Тузлою, і вбивство Георгія Гонгадзе.
Угу.
І, власне, мені здається, що якраз цінність в тому, що Леонід Кучма прокоментував це доволі розлого. І от, наприклад, у питанні там убивства Георгія Гонгадзе він, мені здається, вперше публічно висловив припущення, що це може бути справа рук ФСБ. Ось така позиція другого президента. Дуже цікаво було почути його відповідь про складнощі переговорів із російським президентом Володимиром Путіним, зокрема про те, що не лише конфлікт щодо Тузли був найскладнішим за його каденції, а й ще й переговори під час помаранчевої революції, коли, за словами Леоніда Кучми, Володимир Путін вмовляв його застосувати силові методи щодо тих учасників революції, які вийшли тоді на Майдан Незалежності.
Угу.
Утім, за спогадами, за словами другого президента, він відмовився від цієї ідеї, яку йому нав'язував російський президент. І, як він стверджує, завершив цю дискусію словами, що Україна не Росія. Ну і тут іде така певна відсилка до знаменитої книжки Леоніда Кучми із відповідною одноіменною назвою.